Доброго вечора і усім вітання із сонячної Одеси. Це прекрасне місто сьогодні, на превеликий жаль, ну, принаймні на рік прощається з українською прем'єр-лігою після минулого туру, коли команда Олександра Кучера зіграла в нічию із київським «Динамо».
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
нуль нуль за ударом у площину. Нам про це так доволі довго сигналізують. Можливо, зараз це зміниться. Мартинюк виконує подачу. Козак! Ну, не у площину пробиває. Ця конкретна статистика не змінюється, але, мабуть, це найкращий момент на дві команди у нашому поєдинку. Артем Козак пробиває головою після подачі Олександра Мартинюка. Пробиває не точно. п'ятдесят дев'ятий номер Олександрії. Які пропозиції можуть надходити Макабі на Єрмакова, тому що він то виріс у ціні, граючи саме в оренді. А можливо, там Макабі не захоче такими голкіперами розкидатися навіть за якісь шалені гроші. Скорко пробиває повз ворота. Так, а Рудько навіщо торкався м'яча? Таке враження, він його забрати хотів, але ж там м'яч точно йшов за межі футбольного поля. Ну, можливо, якась омана зору у мене. Давайте зараз подивимося. От нам демонструють з хорошого ракурсу цей повтор. Віддає Мартинюк на Скорка. А, там і так був рикошет. Все-все-все, вибачаюся перед Артуром Рудьком. Е, от тут був рикошет, тому Рудько цим дотиком нічого не зробив крамольного. Шостак у штрафному майданчику. Мартинюк. Мартинюк виконує подачу. Єрмаков грає у кулакову боротьбу. Шабанов. Удар від Артема Шабанова. Перший удар у площину воріт у нашому матчі. Ну, удар з рикошетами був у Шабанова, ну, але хоч так у площину воріт. Можливо, там летіло, умовно кажучи, не у ворота в стійку, але це нюанси, зарахуються вже ж як удар у площину. Ракицький виконує подачу. О, Калюжний убиває м'яч, але убиває боротьбу. Жаржу не пробив, Попов теж. От зараз Попов, можливо, ще матиме нагоду. Жаржу може мати нагоду, пробиває, влучає у суперників. Підбирання за а, Кисельом. Удар Киселя у площину, тепер удар від нього. І е, Єрмаков м'яч забирає. Ну, теж не факт, що летіло прямо у ворота, але теж у площину зарахують, як у випадку з голом, е, з ударом Шабанова. Ну, зараз на повторі ще раз подивимося за цим ударом. Мартинюк зіграв на Цару. Цара виконує пас. Можна зараз бити Скорку. Той стріляє, влучає у Когута. Когут лягає під цей м'яч. Козак зараз пробиває! Артур Рудько витягує цей удар Козака. Однією лівою зіграв зараз голкіпер Чорноморця і буде кутовий на користь Олександрії.
Було враження, що подаватиме Козак, але п'ятдесят дев'ятий номер срібних призерів вирішив бити і пробиває! Рудько! Знову реакція воротаря Чорноморця. Неприємний удар від Скорка. І змушений був реагувати перший номер моряків. Тут відскок прямо перед воротарем. Таке враження, що дійсно прямо там от м'яч вдарився у землю. Усе як треба. Тоді Царен, тут Безбородько виграє цю боротьбу. Безбородько виконує простріл, удар! Не забиває Чорноморець. Який шанс Богдана Бутка був! Тримається за голову Олександр Кучер. Так не найзручніша позиція для удару. Але міг зараз забити Чорноморець Безбородько, у котра його відзначаємо, у Калюжного виграв боротьбу, потім від Шабанова м'яч відлетів до Мустафаєв грає на Бутка. Бутко з лівої подає. Шабанов м'яч виносить. Зараз боротьбу Філіпов нав'язує. Від Філіпова м'яч відскочив на Мустафаєва, але Філіпов далі зіграв на партнера. Чи не було тут гри рукою? Схоже, ні. Олександрія атакує. Може бути зараз шанс. Удар по воротах. Заслабко пробив Кирило Ковалець. Після передачі Галояна, здавалось би, класно все розіграли футболісти Олександрії. Але не зумів забити Ковалець. Не було проблеми для Рудька цей м'яч зафіксувати у своїх руках. Матиме День міста. Ну, там, сьогоднішнього навіть дня, по суті, він є. Три хвилини додано, подає зараз Пшеничнюк. Тут боротьба. Бутко! Вибито м'яч Іваном Калюжним зараз. На кутовий злиться опорник Олександрії. Я про, коли говорив про День міста, саме у контексті того, що завтра футбольний клуб Олександрія, гравці долучаться, схоже, до цього, як, ну, власне, люди, які цьому місту подарували неймовірне щастя цього сезону. О, це момент Бутко. Чи то бив, чи то віддавав, то ви вже подали одесити. Пшеничнюк завантажує м'яч. Кратов! Магомед Кратов! Вище воріт зараз б'є з лету. Який шанс у Чорноморця був. Олександр Кучер на ногах. Тисне Одеса. Так красиво пробивав, але не точно, але вище. Колишній гравець київського Локомотива. І передача яка красива. Як тут розвине цю атаку Чорноморець?
Ракицький отримує від Пшеничнюка пас. Ракицький далі крат класно грає. А передача не проходить, яку віддавав уже Олександр Пшеничнюк до штрафного майданчика. Тож з рахунком нуль нуль завершується матч між Чорноморцем та Олександрією. Тож ми можемо констатувати, що одеський Чорноморець стає останньою шістнадцятою командою у розіграші чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.